Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Баланс півтори тисячі. Пропоную потихеньку починати. Давайте провід-, повідкриваємо ці кейсики. Перший окуп є, продавати нічого не буду, щоб потім глянути, в принципі, як воно видало. Ну, ці берети мене не дуже радують, звісно, але ну що поробиш. А, блін, погано. Слухайте, тільки перший забагований кейс. Ну, він так називається. Звісно, що він не забагований, скоріш за все, хоча хто його знає. Але тільки він мене окупив. Ну, ще й оцей, але зовсім і зовсім трохи. І скільки в мене? В мене тисяча чотириста сорок. Тобто мінус вісімдесят джипоінтів. М-м-м, що можна відкрити? StatTrak. От хочеться StatTrak, відчуваю, прям відкрити. Так, Галіл сто п'ятдесят. Ну, це можна зробити ось таким чином в контракт. М, Ой, в, в апгрейд, в апгрейд. Так, і судячи з прокруту, по ідеї, воно має випасти, да? Да, воно випадає нарешті. А, продаємо. Так, п'ятсот, м, тисяча п'ятсот. тисяча шістсот навіть буду округляти. Так, нагадую про промокод Atom F сімдесят сім. Оцей кейсик, він вам дає, дає ось такий от, е, бонус, якби халявну плюшку. А також не забувайте прокручувати Atom F та Atom F одинадцять, додатково колесо фортуни. Там достатньо, ну, для мені вже два рази випадала знижка на кейсик, так що користуйтесь. А, так. Фріспінчика? Ні? триста тридцять. Ну, ніби можна. Ніби мо-, п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять, ну можна було. Ну, оцей по дві ти... Так, давай фрі... І, і тут п'ятнадцять, і тут п'ятнадцять. Зрозумів, зрозумів. А, круто це все дуже. Так, хочу відкрити... Так, фріспіни. Я підозрюю, що вони... М, А, давайте оцей, оцей прокрутимо. Тут, в принципі, фріспіни будуть більш цінитись, тому що, ну, ви розумієте, да? Якби сума, скільки коштує цей кейсик, сімсот сорок п'ять ми відкриваємо, і зараз я, так розумію, все зілью, якщо так продовжу робити, що ти... Ой-ой-ой. Погано. А, взагалі-то по... Є ще про... Нема, нема що продати навіть. О, будь ласка. Просто платіновий кейс. Просто платіновий кейс, видай мені щось. Ну, можеш, якби.
Це мало. Це максимум тисяча і то, і то, да, це тисяча сто. Ну, окей, приємно, але все ж таки. Можна? Можна виловити хоча б окуп. Окей, вже ні про які безкоштовні прокрутки я вам і не кажу. Просто я от відкрию так і зловлю, і зловлю щось по типу окупу, може, ні? сто вісімдесят дев'ять, о, п'ятсот. п'ятсот перший раз мені це... О, це окуп, нарешті, тисяча триста тридцять вісім. Так, ще разочок можна. М-м-м, п'ятсот двадцять один, окей. А, так, три, окей, ладно, я зрозумів. Походу, треба виходити з цього кейсика, бо щось, щось йому погано стало. триста п'ятдесят в контракт і сімсот тридцять один продає. Продає, продаю. А, дві двісті, окей. М, ну, по факту, мене платіном оцей платіновий кейс трошки засейвив, чи який там, да, платіновий, наступний елітний. А, давайте зробимо те, що не зробили в минулій серії, це Inkmate нуль Xibert сімнадцять п'ятнадцять, і може я щось і зможу виловити. Давай краще зліва взагалі-то, бо це, ну, це окуп, окей, ладно, ладно, питань немає. А, дві чотириста, значить, можна Джокера повідкривати, вісімсот вісімдесят вісім, окей, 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 зрозумів. А, продай, продати, звісно, пам, тисячу, найс, сто трековський тепер глок цей випадає. М, оце? Найс, тисяча чотириста. Так, м, отепер можна ніби вийти звідси, відкрити ще оцей. Окуп є, окуп є, окей, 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 подобаються мені такі приколи. М, Inkmate нуль Xibert сімнадцять п'ятнадцять. Давай, можна, будь ласка, щось по типу окуп. Є? Є. Ну, він може і за п'ятсот, насправді, так що да, <laughs> да, да, це падає за п'ятсот саме та варіація, ну да. А, блін. Це, скоріш за все, помилка буде, але, ну що пор... Да, це помилка, тому що ви подивіться, як ще сильно воно почало обертатись. Ну ладно. М-хе-хе-хе. Dark Drop давно дуже не відкривав. сімсот сімдесят сім. І може щось там мені і ви... Ну, по, по ідеї, це дешевий фамас, просто тут є і дорог. А, ні, нормально. А, не буду, не буду ще раз відкривати. Краще щось по типу Good Game. п'ять штучок не вистачає, чотири. От чотири штучки на весь балансик, тисяча вісімсот витратив. Окей. А, ой, все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, тисяча шістсот, а відкрив за тисячу вісімсот. М-м, ладно, не те, щоб гарно, але окей. А, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Hit Registration. Що ж мені звідси... Окей, окей, це тисяча двісті або навіть півтори. Да, це півтори. Ще раз. Може ще один такий, і це фарм буде? Ні? Ну, будь ласка.
Почекай. Ні, воно перекотилось. Воно просто перекотилось. чотириста п'ятдесят п'ять. Ладно, тисяча шістсот є на балансі. Можемо дозволити оцей тепер кейсик. Пляжний чіл. Пляжний чіл треба, щоб видавав лю... А, ні, справа це... Стоп, це ж дуже гарно, ні? Це чотири тисячі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А оце вже точно фінальна серія. Я сподіваюсь, прикинь, нас зможе дійти до... А, The main price. А ну-ка. А ну-ка, ми подивимось. Скоріш за все, зараз видасть повну фігню, але, ну да. Це... Ой, це дуже мало. Це дві тисячі. Я все, я все загубив. Я йду all in ом. Вибачте, не хотів. Я йду просто all in ом. Це, це прикол. Це про... Стоп! Стоп, по ідеї, це багато. А, на, на, дуже багато, дві тисячі п'ятсот. М, ладно, продаю. Продаю, хочу відкрити цей. Давай, фронтман, let's go. Може, щось насправді мені випаде, але дуже... Давай з гарної якості. От гарної якості він окуп... Nice, три ка. Може... Блін, може є, типу... Шанс... Ну ні, не буду зупинятись, тому що це по факту ікс два, це не супер е, жорсткий результат. Краще просто відкрити цей не, вис... не вистачить. Окей, Classified, тисяча вісімсот і бананопушка. Окей, а все. Оце, по ідеї, норм, да? А, ні. Банана пушка <laughs> найдорожче, що тут є. Окей, дві тисячі сімсот відкрили за... Окей, це окуп, це файний. Це дійсно файний окуп. А, знаєте, що хочу? Я відкрив оцей main price і хочу зрівняти з оцим вакбаном кейсом. М-м, але треба якимось чином накопичити на нього. І як це зробити, я... Це велике питання для мене. Можна отак за тисячу шістсот два... О, стоп. А, ну окей, це і так окуп. Ладно, вистачає. Давайте. Зрівняли два дорогих кейси. Будь ласка, вакбан не підвід. Ну, три тисячі п'ятсот. Ладно, ладно, три тисячі п'ятсот не. Ну, типу, норм. А, три тисячі вісімсот є на балансі. Можна спробувати щось по типу цього. А, це чотири. Окей, отак. Блін, це може бути зараз дуже велика помилка, адже. Окей, тисяча шістсот. О, ну, ну плюс-мінус, плюс-мінус, три тисячі вісімсот. чотири тисячі п'ятсот є. чотири тисячі п'ятсот є. Куди б це витратити? Давайте два Summer відкриємо за дві тисячі п'ятсот. Хтось ніж витягає непоганий. дві тисячі п'ятсот відкрив, отримав тисячу вісімсот. А давайте-ка я зроблю контракт. Так і знав, що в мене є тут зброя, яка, в принципі, дається кешбеком. дві тисячі приблизно в контракті і видає ту ж суму. Ладно, продаю. три тисячі вісімсот в мене є. І, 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 і хочу насправді оцей ретро відкрити. Думаю, ось тут буде щось файне. Угу. Ду...
Так. Вибачте, але, <laughs> ну, таке вже було в цій серії. Штормкейс. Штормкейс. Окей, я не знаю, що він цей штормкейс мене не зливає, але мені це подобається, поки мене не злило. три ка, три чотириста є. Deagle колекція. Ой, ді, цей, сузір'я Дігла, коротше. А, так, сто три. О, о, ну, ні, нуль окупу, да? Тільки флюкс, але це тисяча дев'ятсот, якби. Окей. Я не винен був. М, Sorry. А, ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. І от прямо зараз максималочку просто якийсь Deagle принтстрімчик, і це буде... Це окуп, ні? Це три ка. Це три ка, ні? Що? А чому я пам'ятаю? А оце мені дуже не подобається. Я так-то майже все злив. п'ятсот дев'яносто п'ять, сімсот один, окей, є шанси. Будь ласка, ти сьогодні мене жорстко підняв. Угу, і дає Азімов. І дає Азімов. Ну, походу, це ГГ, тому що, ну, типу, я, звісно, не експерт, але двадцять відсотків, може, зайде. А, не зайшло, да? А, зайшло, окей, заходить двадцять відсотків. Не зайшло, воно там перекоти... Тільки не таким чином, тільки не так. Воно просто перекотилось. І дивіться, я просто зараз впевнений, зараз так пролетить цей другий апгрейд. Ну, він десь ось тут і зупиниться, може ось тут, да? А, ні, він заходить, окей. Оце вже точно зайшло. Продаємо. Тисячу є. <gasps> Це мій другий шанс. Полетіло. Стоп, це дуже гарно. Це чотири вісімсот. А знаєте, що це значить? От як же ці кейси мене рятують? Це просто жесть. Це просто така жесть. І якщо зараз звідси падає оці тичкові ножі, вони мені вже випадали з цього кейсу. Це буде настільки жорсткий камбек. Полетіли. Так, так, так. А можливо, це і помилка моя. Code Red. Якщо він поганий, то це п'ять вісімсот. На цьому, на цьому ми зупинимось. Це Battle-Scarred StatTrak. І в чому фішка? Цей баланс в мене залишиться. Я його продам і залишу, щоб зробити перевірку ботів тут. Який краще дає, який гірший, тому очікуйте. Всім до нових зустрічей.